Привіт, я Женя, я зайшов на якусь мапу, де треба м, накопичувати ці м, й- тайкун якийсь типу. Ну добре, друзі, давайте розвивати його. Ось тут я бачу во- вісь- за вісімдесят п'ять грошей. Ось тут давайте купимо, ось тут. І ось це, ось це. Ось, ось. Ось це мені теж треба. І отут. Давайте. Давайте, коротше, розвиватися. Ого, ого, п'ятсот доларів. Підемо. То там тут. тут. Е, ти чого спиш? Не спи. Вони тренуються, наприклад. <clears throat> Добре. Це дуже дорого. Ви що зараз? А, ну це не дорого. Ух ти! Я серйозно можу узяти пушку? Давай візьмемо ось цю. А, це робокси стоїть. Не сьогодні. Ну що? Як мені взяти, наприклад, цю? Ну, добре. Я не розумію, що я тут покращив, але добре. Да що тут в мене так багато кнопок? М, Ну, добре. А це що? Це через п'ятнадцять минут хвилин я зможу його поставити. Але я тут стільки не хочу грати. Добре, давай. Ого, ого, тут дорогі кнопки появилися. Тут якийсь ще підвал буде. А, це окопи, типу. Ну, добре. Ну, так, а може хоча б безкоштовний? Так. Так, добре. Тут якісь пла... якісь плани. Ну, це колесо вдачі. Будь ласка, літак, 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 літак. двадцять п'ять тисяч грошей. А я можу ще?
А, с- я зможу через три хвилини. Я зараз тут три хвилини граю, тому воно у мене відкрилося. Ну непогано, друзі, двадцять тисяч. І ще й- у мене тут треба забрати. Ого, так у мене п'ятдесят вже. два ікс. Зачем е, мені два ікс, коли я так швидко розвиваюсь на цій карті? Я тут навіть десять хвилин не граю, а тут уже так розвився. Ну, добре, давайте ось таким. О, М П сорок німецький. Давайте його візьмемо. І ось цей автомат візьмемо. І ось цей автомат візьмемо. Давайте їх протестимо. М. Е. Давайте. Вау, який класний. Тепер ось цей. Ух ти. Тепер ось цей. Дуже класні автомати. А пістолет як? А ножик ось так. Ну, добре, інтересно, інтересно. Тут там справа в мене м, є карта. О! Спін. А через три хвилини. У нього колесо вдачі, добре, я зрозумів. Через скільки буде в мене зно- нове колесо фортуни? Через три хвилини. Давайте. Я не знаю, що я роблю. Але давай, давайте, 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 ва- давайте, давайте, давайте. Ну і що це мені дає? По факту нічого. Тут, тут ручки є. А я. Е, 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 е! А ну пішов звідси. Получи. О, це цілих двісті грошей, це багато. Пішли звідси. Це мій тайкун. Що це мені дає?
Класно, друзі. Ладно, підемо далі розвиватися. М, Тут є якісь ще кнопки, чи, ні, чи нема? Ну добре, друзі, я не знаю. Тут ось така кнопка є. Я не знаю, що це, але й- мені дуже інтересно, друзі. Ось на сюди ще нажмемо. Ух ти, тут ці- скільки кнопок. Давайте всі, всі будемо нажимати, на що мені хватає грошей. У мене двадцять три тисячі, тому в мене на все <laughs> хватає. Колесо фортуни я хочу ще зіграти. Тут на вежі якійсь можна піднятися. Ух ти, серйозно? Е, е, е. Ні-ні-ні-ні-ні. Ця воєнна база моя. Тут це дуже дороге. У мене дуже мало грошей залишилося, але тут круто. дев'яносто п'ять тисяч є кнопка. Е! Давай, боєць! О, по одної тисячі. Пішов звідси. Боєць, молодець, ти мені допоміг. Що там відбувається? Не зрозуміло. Але мені хочеться все продовжувати і продовжувати, друзі. Зараз я для вас буду знімати другу частину.